Всім привіт! Зараз веду репортаж з парковки. Приїжджала я сама в цей магазин, він називається Trader Joe, але не могла зрозуміти, як тут заїхати в ту парковку. А тут виявилося, що знайшли місце. І знаєте що? Сьогодні перший день, як я спробую. Називається New York Cheesecake. Отак от він виглядає. Ще ми купили вишні. Малий дуже просив вишні. І зараз я прям дуже задоволена, що вишні будуть для мене підготовлені, так скажімо. Треба зрозуміти, як тут відкривається багажник. Коли не твій автомобіль, то ти геть розгублений. Але добре, що хоч машину знайшла. Чудово. Знайти машину — це вже півділа. А як ваш день проходить? Мені YouTube не давав завантажувати ніякі відео. Видно, він обновився і щось там було пороблено. Не давав мені нічого завантажувати. А це я сьогодні в налаштунках змінила налаштунки. Так що буду сьогодні вже знову завантажувати відео. Хто на мене підписаний, хто чекав мої нові, новісінькі відео, зараз вони будуть. Так що все, бувайте, закриваю вас.